Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Оскільки ви помітили, що на мені незвична форма, сьогодні в нас також і в незвичному форматі буде відбуватися програма. Ми будемо тестувати в нинішній програмі з допомогою мережі магазинів «Блокпост», будемо тестувати їжу, яку споживають наші вояки, і рівно ж їжу, яку споживають вояки американської армії. Отже, ми в гостях у мага- мережі магазинів «Блокпост», фахівець Юрій Садига, позивний Алмаз.
Алмаз.
Алмаз, е, відомий,
Ну, нас, насправді позивних в мене є кілька, тобто це так, для конспірації.
е, відомий волонтер, відомий працівник і фахівець у області амуніції. Тому, Юра, прошу, що ми нині маємо?
Доброго здоров'я, слава Ісусу Христу.
Слава навіки!
Значить, маємо що? Ми маємо два цікавих сухпайки. Один з яких я їв, пробував. Це американський сухпайок ем ер е. Значить, вони мають взагалі двадцять шість, якщо не, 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 не зраджує моя пам'ять, по-моєму, двадцять шість різних меню. Для різних людей, це і для вегетаріанців, пісні, не пісні, і українські, які я сьогодні бачу вперше.
Ну, я мав можливість, будучи на Сході, навіть споживати в деяких моментах з тих сухпайків, тому, можливо, про цей сухпайок буду розказувати, взяти на себе, перетягну ковдру на себе я, а Юра буде розказувати про американський, а при кінці, я думаю, що ми зможемо щось трохи порівняти, що ліпше.
Я думаю, що так. Значить, що ми маємо тут в цьому, в цьому сухпайку? Вакуумна упаковка. Я не знаю, я взяв ніж, ножем я користуюся, в принципі, завжди, кожен день. Теоретично він би мав відкриватися руками. О, так і є. Так і є, що в нас є?
І що ми там маємо всередині?
У нас є в вакуумній упаковці ще одна вакуумна упаковка.
Скажу, що поліетилен досить цупкий, е, пакет був закритий досить щільно, на відміну від українського, який від своєї маси чомусь розірвався. Так, що ми маємо?
Так, що ми маємо? Давайте сміття сюди, на бік, щоб воно не заважало. Е, пакет для розігріву їжі. У нас є в магазині та аналогічний, трошки більший, порівнювати їх зараз не будемо.
Аналогічний.
Як вони, принцип, головний, основний принцип роботи, в принципі, це е, заливається вода, за рахунок хімічної реакції воно розігріває їжу. Тобто не треба морочити собі голову.
Тобто в пакет ми е, лиємо воду і ставимо те, що маємо розігріти, так?
Так, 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 так. Ми не морочимо собі голову з тим, де, де знайти вогонь, в сиру погоду, в дощ чи в ще щось.
Чудово.
І хочеться все-таки Поїсти тепленького.
І так ми докладно розклали, добули той американський пакет. Що ми маємо, Юра?
Маємо цілу купу всього дуже мудрого, різних упакуночків.
Дуже мудрого. Ну, починаємо з... Що то ми маємо?
Починаємо. Це ми маємо перше.
Перше, це є хліб.
Це є, це є, це є хліб. Відкриваємо.
Дивимося, як воно виглядає. Відкривається досить туго.
Ні, воно на початку тільки того, далі решта йде гарно.
Так, що то є?
Ну, то є щось, щось, щось пахуче.
Можна понюхати?
То є у нас.
Ну, я можу. То є.
Візуально мені нагадує українську галету ще старого того сухпайка, яка, яка в збільшеному чомусь м'яконька, та, на відміну від галети.
Тік... Та. І чомусь вона м'яконька. <laughs> Так. Від наших, так, добре.
І запах має.
І запах має хлібний.
Бо чи та галета, вона щось не, не дуже пахне.
Добре, далі. Ту, що ми маємо?
То є щось до нього. Це є в нас
Говядина якась з перцем.
яловичина та з перцем ялапена.
Япапена якась. Ялапена. Щось мексиканське.
Ялапена.
Далі що ми маємо? Далі?
Далі що ми маємо? Ми повертаємося до нашого термопакету, грілки.
Термопакету, грілки.
Відкриваємо її, будемо гріти.
Гріти будемо м'ясний пиріжок із перцем ялапена. Щось мексиканське.
Ялапена. От воно мені не здало відкривається. Я не пе- О, ні, здало.
Може, треба було ножичком його.
Здало.
Або треба вміти.
Отже, то вся суть, я думаю, певно, в тому, щоб відкрити без ножичка, бо ножичка можна загубити.
Не мати. Так, і що ми туди даємо? Трохи вод...
Так, ми туди даємо. Ми туди даємо, отим во доверху, то бачите, де, де.
Спеціальна коробочка, упаковка, так?
То є, то є, я думаю, що є мисочка. Я, в принципі, нею не користувався, але в якості мисочки воно, думаю, що буде досить, незда...
Ні, я думаю,
досить вдало.
щоб не попектися.
Є. Їхаємо далі.
Е, що ми маємо?
Може, ми зробимо пити?
Може, зробимо пити. Що маємо з напитків?
Що ми маємо з напитки? Маємо кокосовий, кокосовий порошок.
Кокосовий напиток якийсь.
Кокосовий напій. От, знову ж таки, воно має, бачите, от, що воно має лінії для, для розриву. Так. Закриваємо зіпер і бовтаємо.
Прошу звернути увагу, що має таку анатомічну форму той пакетик.
Хай воно собі там валяється.
Далі. Що ми маємо? Тут є в нас сирна намазка.
О, сирна мастика, то є файно. Люблю я ті сирні мастики.
Наші канапки, нагадую, правда?
Так. Хотів ще додати на рахунок того сухпайка, це такі, таких сухпайки, в принципі, для кожного американського солдата є по три штуки. Три штуки на день, але вони навіть не мордуються, щоб носити, тягати з собою, надривати спину три штуки, тому що в них дуже, дуже файна є логістика.
Майже так, як в нас.
Ну, так як у нас волонтери, певно.
Так, так, так.
Та.
Добре, отже, ми маємо канапку з сиром.
Так. Та, мене в животі почало буркотіти.
Дальше. Дальше. Тут що ми маємо?
Е, шоколад, шоколадне печенько.
Печенько.
Відкриваємо шоколадне печенько.
Я думаю, тут вже багато замороки не буде. Оскільки доки то печиво везли сюди до нас на кораблях, на літаках, пароходами і контрабандою несли через кордон, то воно трохи поламалося. Але зазвичай я думаю, що для американського солдата воно доходить до нього з перших рук, напевно, ціленьким. Печиво виглядає досить цікаво. Таке наше печиво щось подібне Есмеральда. Дуже воно на нього подібне. Ні, багато, багато всього.
З, чо- з чоколядою, так.
З чоколядою, так. Добре, отже маємо печенько.
А в нас щось є ще до печива, отче. Чері і блубері. Це ви...
Чері і блубері.
вишня і чорниця.
І чорниця.
Щось, щось файне. Я би його відкрив ножем.
А вони ні, отут є,
Ви так кажете, так?
є на, на, насічка.
Давайте ми тоді тут опустимо.
Чері і блубері.
Мені вже подобається і запах, і колір.
Ну, я вже достаю ложку. Державну, американську, яку Конгрес. Чи хто там їм дає. Не можу не попробувати.
Очі, ну як не попробувати? Попробувати мус.
Бімба, як казав наш колишній прем'єр. Один з прем'єрів.
Маємо, маємо, маємо. Основний напій. два з половиною грами. Тут треба буде, отче, нам...
Разве малина. А, то це, коротше, це компот.
Так, нам треба буде його...
По-русски компот.
Нам треба буде його розколотати.
Розколотаємо, добре. Тоді візьмемо, може, одне таке горнятко.
Давайте, та, давайте горнятку, ту решту ми поки.
О, також дуже практичні.
Давайте, може, два очі. Чи беремо таке одне?
Ні, може одне те, а, а з одного будемо пити, з другого там той е, кокосовий напиток.
Давайте одне.
Що цікаво, що порошок білий, а колір робиться червоний.
Ні-ні, а воно щось має, щось має червоне.
Так, я думаю, що тут ще треба додати трошечки води, бо він надто концентрований і навіть не розчиняється весь совмістимо.
Поки ми чекаємо на воду, давайте, отче, подивимося, що там далі є.
Що там далі у нас є?
Та
Е, певно, волога салфетка.
ось туалет.
Одна штука.
Сіль юдована.
Сіллю, воно дуже важливо, щоб щитовидка була здорова у солдатів. А це що, жуйки?
То на сам кінець тої жуйки, щоб та, щоб ясна були файні.
На, на ясно? А серйозно?
А серйозно, жуйки треба, вони йдуть в кожному, в принципі, я стикався з німецькими сух-, сухими пайками е, з сьогоднішнього часу. Жуйки йдуть в кожному, в кожному сухпайку для того, щоб, щоб добре було травлення, скажімо так. Бо без жуйок травлення може трохи призупинитися на якийсь час.
Ага. Тобто для затримки і екстрадиції спожитих продуктів, так? Регулюються.
Так, отче, так.
Використаних гільз, грубо кажучи, ясно. Добре.
І що ми маємо? Ми маємо ще звичайну суху салфетку.
Суху салфетку, дуже добре. Ну і кетчуп, гірчиця ми вже говорили.
Дуже добра штука. Так, кетчуп, гірчиця. Приступаємо до основного блюда.
Так. Так, пакетик досить-досить теплий. Я би навіть сказав, гарячий.
Вважайте, щоб, щоб не попектися.
М. Так, і беремося до нашої пиріжка з яловичини.
І що? Тут же не без зубів.
А, не без ножа.
Або так. О, все, все.
Ну що, Господи Боже, благослови їду і напитки, щоб нам не пошкодило. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Смачного.
Дякую, вам також смачного, отче.
Ну що, пробуємо? Так, я люблю гірчицю, як не попробувати гірчиці, правда?
Є трохи перцю. До речі, у нас ще є і кетчуп.
Угу. Пане Юрко, якби ви дали це трохи ножика. О.
Давайте я, отче, з вашого дозволу кетчуп відкрию.
Та, ви... Так, так, так. Так. Ну, я наскільки з'їв гірчиці з різних країн світу, краще, як наша, на моїх смаків нема. Попробуємо американської заокеанської.
О.
Ікра заморська баклажанна.
І кетчупа.
І кетчупа. Ну, муштарда як муштарда. Кисла, специфічна. Я сказав, наша гірчиця гостра, мені більше імпонує. І так, ми маємо м'ясний якийсь біточок, сницель, пиріжок. Смачний, досить смачний. Ми маємо канапку з сиром чеддер, е, тобто галета і сир чеддер намазка. Ми маємо печенько з шоколадою. Ми маємо е, напиток е, кокосовий і ми маємо компот із малини. Е, кетчуп, гірчиця.
Ложка. Тобто маємо все готове для того, щоб солдат міг зараз сісти наїстися.
Отже, ви звернули увагу, яка канапка в формі хліба цеглинки.
Так, якось. Так, так.
В спекотну погоду то саме воно щось з піною.
Угу.
Пробуйте, отче. Пахне файно.
На смак це какао з молоком. Учіть діти англійську мову. Чомусь какао ми переклали як кокос, але я думаю, смак емпірично ми довели на практиці, що це все ж таки какао. Зараз ми це прибираємо і беремося до нашого українського вітчизняного сухпайка, того, який нашим солдатам все ж таки ближче до кухні. Наш призначений на цілу добу, на одного солдата. Тут є сніданок, обід і вечеря. Розписано детально, що є. Відкриваємо. Бачимо, що пакет не такий якісний, добротний, як американський. Як я вже казав, розірвався під власною вагою. Так, тут у нас що? Набір повсякденний сухих продуктів. Що ми маємо? Це?
Галети. два по сто грам. А, це в нас хоче обід.
А, це обід. Давай почнемо по черзі.
Так, це, це обід. Будемо снідати.
По черзі. Це у нас що є? Шукаємо о, сніданок.
Сніданок.
Сніданок. І чекай, чекай, ще тут.
І давайте викладаємо ще, ще по вечерю.
Так, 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 так. І є вечеря також. Добре. Зараз ми разом з нашими солдатами попробуємо поснідати у польових умовах.
Дві упаковки галет у нас. Маленькі. Консерви. Е, отже, що я хочу звернути увагу?
Нарешті є, є ключик.
Ключик. Ключик.
Так, е, стоп. Консерви, м'ясо, каша перлова з яловичиною. Добре.
Цукор.
Два пакетики.
Отже, я люблю солодкі, так що я думаю, такий би цукор, якщо на сніданок, то би мені би вистачило.
Так.
А ще цукор, він же ж має глюкозу. Тоже файна, так, тоже файна річ.
Енергетичний напій. Так, все.
Салфеточка суха. З упаковки за гривню. Консерви м'ясні, паштет, печин, паштет печінковий. Печ, паштет печінковий зі свинячим жиром, без ГМО.
Ну, відкриваємо.
Виробник.
Кожен своє. О чудо! Тут є якісь залишки м'яса. Е, прошу звернути увагу, коли я мав можливість бути на сході з нашими бійцями, я бачив проблему, коли сухпайки видали, а солдати реально не мали чим їсти. Як бачимо, американці поставили в кожний пакетик, ставлять ложечку. У нас солдати, коли не мали з собою якоїсь ложки, мусили складати отак Кришечку і отак кришечкою їсти. Ну, наша е, тиловики не подбали про зручність наших солдат.
Тим більше ложечка одноразова чи вилочка коштує не настільки багато грошей.
Так.
Ну, у нас є набір.
Так, у нас є набір, і ми зможемо попробувати по кусочкові. Ну, галета така,
Галета така справжня.
коли жуєш, аж мозги трясуться. Хто має слабкі зуби, може їх там залишити в тій галеті, правда. Ну, зовсім так, як у американських, тільки наоборот.
Та, американська вона була м'ягенька, а ця дуже крихкенька.
Так. Проведемо якийсь аналіз на рахунок м'яса. Ну, залишки м'яса у консерві прослідковуються досить чисельно.
Ну, зверху воно виглядає не дуже апетитно.
Думаю, якщо її розігріти, вона буде не найгіршої якості.
Отже, розігріти ми маємо...
Коли голодний, вона дуже пасує. Не маємо чим.
Не маємо чим.
Так.
Ну, бувають такі ситуації, ми її змоделювали.
Літом легше, їх залишають літом на, десь на броні розпечені, і воно собі дають раду з тим.
Отже, з моїх поїздок пам'ятаю, що кава вона є дефіцитом. І навіть коли вона є розчинна, <laughs> вона вартує уваги.
Вона вартує. Вона вартує.
І кава, цукор, ну, на рахунок напоїв це дуже добре, тому що цукор, любиш, не любиш цукор, але ним можна собі добре додати, додати, догнатися в плані енергії.
Догнатися. Калорії. Так. І так, ми підсумовуємо наш вітчизняний сухпайок. По-перше, що це є денний сухпайок на цілий день. З мінусів ми можемо сказати, що тут є негативний момент желізні банки, які досить важкі, і варто було би краще якось продумати, щоб їх замінити, не носити лишній вантаж. Друге, що потрібно було згадати про якість тушонки. На пробіду її можна їсти, але задекларований вищий сорт, ну, ми не фахівці, але явно на вищий сорт вони зовсім не тягнуть, правда ж? Правда.
Погоджуюсь.
Е, з мінусів ще також варто сказати, що немає інструментів. Ложки чи вилки, чого-небудь абсолютно немає.
Пасувало би.
І галети. Величезна кількість галет, яких я знаю з практики, солдати практично не їдять, навіть половини не з'їдають. Тобто це є і об'єм, і якість їх є не найкращої якості, не найкращої гатунку. Я думаю, що їх було б навіть, може, краще замінити на щось більш пристойніше і смачніше. З позитиву, ну, скажімо так, це їжа для нас, ту, яку ми звикли їсти. Каша, паштет, тушонка, мід, досить смачний, Україна є вітчизняним.
Мід, до речі, мід, мід дуже добрий.
Від... Так, мід дуже добрий. Кава, цукор. Тобто це належить до позитивних моментів. Ситно, досить таки непогано, смачно, який може солдат справді наїстися, покріпитися в часі якихось моментів, коли немає кухні.
Врахуйте, отже, ще то, що Україна не мала стільки практики в війні, як, як Америка.
І коштів немає таких, як має Америка. Добре, що ми можемо сказати так на віддалі і про американський сухпайок, Юра?
Добре, зручно, практично, компактно, легко.
А мінуси якісь?
По мінусах. Ну, для нашого бійця, я думаю, це не найкращий варіант. Воно смачно, воно файно з ним е- зручно носити, та, але кожен день харчуватися, то би було трохи забагато.
Зручно його носити.
Ну і його дістати.
Ціна, напевно.
Його дістати проблематично і ціна.
Дістати і... Яка вартість е, американського сухпайка? В нас в Україні, принаймні.
В Україні сто п'ятдесят — сто дев'яносто гривень, я так робив, робив аналіз.
Тобто досить, досить, досить вагомо. Наш сухпайок обійдеться, я думаю, в рази дешевше.
Ну, треба порахувати, та, але, але чуть-чуть дешевше.
Але... Отже, сьогодні ми мали можливість скуштувати те, що їдять наші солдати, те, що їдять американські воїни. Бачимо, що нам є ще до чого прагнути. Не тільки в державотворчому плані, але також і в плані забезпечення нашого війська, тих, які захищають наше життя. Ті, які захищають безцінне наше життя, мали би, напевно, трохи краще харчуватися і краще про них мала би подбати наша держава. Про це, я думаю, саме зараз, в часі, коли триває війна за, правдива війна за нашу незалежність, я думаю, вартує кожному християнину звернутися в молитві про наших бійців і наших захисників. Бо молитва та, яка лине з одного кордону країни на інший, молитва та, яка захищає не одного воїна від якогось небезпечного випадку, молитва, яка може надолужити і підтримати у складний момент, дуже і дуже є необхідна. Тому закликаю враз із церквою, яка просить кожного дня в дев'ятій годині у молитві згадувати наших бійців, не марнувати цей час. Але прийшла дев'ята година промовити «Отче наш», Богородице Діво, за тих, хто їдять справді таку досить несмачну і недомашню їжу, їдять заради того, щоб ми могли сито, безпечно, в теплій і сухій хаті споживати свій хліб і лягати і вставати щодень. Нехай Господь благословить всіх наших воїнів, всіх тих, хто своїм життям дарує нам спокій і мир у наших обійстях. Благословення Боже нехай зійде і перебуде з вами в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. До нових зустрічей.